Будемо залучати до етеру Віктора Дудукалова, заступника голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Оперативна ситуація навколо тимчасово окупованого Бердянська. Будьте добрі, поділіться тим, що відбувається. Знаємо, що є певні позитивні новини з окупованого Бердянська. Тож просимо вас з нами поділитися тим, що вам відомо.
Найголовніше з оперативної ситуації, з оперативної інформації, це те, що з 6 ранку сьогодні в нас дуже напружена ситуація з протиповітряною обороною ворога. Нараховано не менше ніж 6 прильотів, переважно в районі порту. Дим, швидкі, перекриті певні вулиці в центрі міста на під'їзді до порту. Окупанти повідомляють, що все добре, все під контролем, але чомусь вирішили сьогодні зробити вихідний і закликати залишитися всіх вдома, тому що все під контролем, відповідно. Тобто, іншими словами, по Бердянську, по Бердянському порту летить демократія від нашого улюбленого київського режиму, як вони пишуть. Так що в нас в Бердянську такі сьогодні гарні новини. Ще один день з бавовною.
Ну, бачите, то є свято просто ще й на Геловін, і на День всіх святих все співпало, і атака по російських окупаційних об'єктах в порту. Словом, мені здається, що в Бердянську сьогодні свято в людей. Діти до школи не пішли.
Да, ну так Геловін це ж всіх святих, ну отож і правильно, що це святі якісь люди таке роблять, мабуть.
Але загалом я тут читав, що в Бердянську ФСБ працює, от повідомляють про те, що затримали ще одного, так би мовити, українського шпигуна. Це взагалі якась жінка, яка начебто, як стверджують окупанти, передавала чат-бот Головного управління розвідки Міністерства оборони України дані про те, де знаходиться, де є розташована військова техніка Російської Федерації для того, щоб скеровувати туди ракетні удари. Ось така от інформація. Ні дня без українського шпигуна в Бердянську.
На жаль, да. І дивіться, які в них, ну чого вони бояться? Вони бояться того, що людина, ну, в чат-бот, іншими словами, просто показує, що вона є українцем, і що, ну і загалом це всі переважна більшість нашого населення різними способами показує, що вони не раді ворогові там саме. Хтось передає в чат-бот. Когось заарештовували за те, що знайшли в додатку в банківському транзакції на підтримку Збройних сил. Особливо на початку війни, коли ще була є підтримка, здається, щось таке людям приходило і вони донатили. Когось затримали за те, що в нього в пошуку в додатку YouTube на телефоні в пошуку якісь були неправильні, так би мовити, фрази. Когось за коментарі на підтримку Азова ув'язнили на 7-8 років. І, на превеликий жаль, вони от для того, щоб звітувати, що вони ніби борються з тероризмом, іншими словами, просто репресують звичайне цивільне населення. Для них це не є проблемою когось зараз оформити в тюрму за коментарі чи за чат-бот, чи ще за щось. На жаль, цивільне населення просто страждає через те, що вони не можуть сподобатися місцевому населенню. Їх не полюбили і різними способами, повторюся, люди це показують. Власне, я можу тільки так підсумувати таку жорстокість і таку обстановку, яка от є от сьогодні для людей дуже і дуже небезпечною.
Пан Віктор, ми розуміємо, що багато людей реально себе наражає на небезпеку тим, що зараз продовжує підтримувати і Україну, і Сили оборони України. І насправді це дуже цінується те, що є там люди, які навіть попри те, що окупація триває вже більше ніж 2,5 роки, вони все одно мають оцей зв'язок зі своєю батьківщиною. І знаємо, що українські партизани разом з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України змогли провести чергову операцію, підірвали залізничний міст в окупованому Бердянську. Хотіла би вас запитати, чи вам відомо, що саме за міст це був, наскільки він був важливий для логістики ворога, тому що, на жаль, зараз є певні меседжі, що росіяни можуть готуватися до якогось великого наступу на запорізькому напрямку, і ми розуміємо, що такі, знаєте, диверсії на тих територіях, вони допомагають відтермінувати хоча б цей наступ, або, можливо, навіть зірвати цей наступ.
Дивіться, щодо самої події, ну, якщо головне управління розвідки проінформувало про це, то вірити можна. По-перше, по-друге, все повністю співпадає, що коли була ця відповідна подія, ця акція партизанська, і в той же момент в Бердянську люди чули вибухи, і окупанти знову повідомляли, що все добре під контролем, протиповітряна оборона нібито відпрацювала. Але станом на сьогодні не отримано було підтвердження щодо його фактичного руйнування, знищення або пошкодження того мосту. І загалом, що з себе уявляє міст? Міст – це єдиний шлях, яким потяг або інша залізнична якась техніка може дістатися до залізничного вокзалу, до заводської інфраструктури, а переважно заводська інфраструктура мається на увазі, це завод «Дормаш», і поруч з ним є рейки, там, де ремонтують техніку, там, де зберігають техніку, ворог зберігає. Це єдиний міст, по якому взагалі потяг заходить в місто, може потрапити в порт, в депо, будь-куди, і в тому числі, повторюсь, і на вокзал. Тому, скажімо так, це єдина колія, яка веде в місто Бердянськ взагалі. Якщо її немає, то місто Бердянськ залишається без потягу, він тільки на в'їзді може зупинитися.
Тому дійсно дуже важливо, але чомусь ми забуваємо про те, що повз новини пройшла ще не менш вдала акція. 27 жовтня було знищено кілька цистерн з паливом на залізниці, в тому числі на території Чернігівської громади. Це там не перший раз вже вони були знищені. І от залізниця під вогнем, і це дуже-дуже класно з точки зору стримання наступу потенційного росіян, тому що в них дуже активно останнім часом реально стала логістика. Тому ота логістика повинна страждати, і я думаю, що вона і буде страждати надалі.
Що ж, я ще спитаюся, що є в інших окупованих містах тимчасово. Я, наприклад, в Мелітополі прочитав, що там так само, наприклад, затримали жінку-медика просто на робочому місці і теж звинувачують її в державній зраді, Росії. Це так взагалі неймовірно. Тобто ви прийшли, окупанти, захопили людей, і ви звинувачуєте в державній зраді громадян України. Як це взагалі можливо? Це мені нагадує ситуацію про те, що вони називали Бандеру державним зрадником, який не був жодного дня громадянином Російської Федерації, і навіть, в принципі, з росіянами розминувся всюди. Ніде б ними навіть не був фізично.
Да, а вони, більше того, вони ж ця от риторика щодо коли там державної зради або потенційних якихось соціальних гарантій чи послуг для саме носіїв українських паспортів, вони ж не можуть навіть визнати, що в людини, до прикладу, немає паспорта, що вона громадянин України, немає окупантського паспорта, вона громадянин України. Вони ж кажуть, що це іноземець. Ну, тобто навіть так це виглядає. Вони прийшли, окупували фізично територію, фізично, відповідно, окупували людей, які там проживають, намагалися їм під всіма приводами вручити свій паспорт, нікому не потрібний, а потім людям шиють державну зраду, називають їх іноземцями, коли люди знаходяться на своїй землі, і ще й відбирають в них майно. От тут нагадайте теж з історії, чи хто так робив? Фашисти, мабуть, частково, але не все вони це придумали, ну, свої такі правила запроваджувати. І, на жаль, і Мелітополь, і Бердянськ, і Токмак, і Енергодар, всі міста в окупації в нашій області знаходяться в однаковій абсолютно ситуації. Просто десь більше контингенту ворожого, десь менше. Але всюди однакова звітність в цих ФСБшників, всюди однакова в них звітність, що ніби вони борються за безпеку. Насправді зрозуміло, що найбільшу небезпеку становлять там тільки окупанти, а явно не жіночка, працівниця лікарні, явно не коментатори в соціальних мережах і не ті, хто пишуть в чат-бот. На жаль, повторюсь, цивільні не захищені абсолютно. Ні адвокатури, ні юриспруденції там такого поняття взагалі немає. Прав і свобод немає.
Пан Вікторе, що хотіла запитати, просто буквально кілька тижнів тому уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець констатував не дуже приємну тенденцію до того, що є багато ВПО, які повертаються до себе додому, а саме на теперішній момент окуповані території, тому що, ну, на жаль, Україна, українська влада не дає зараз тим людям достатньої підтримки, щоб вони могли тут вижити. Не йдеться про те, що вони могли тут нормально жити, а йдеться про виживання, тому що 2000 гривень зараз сплачують ВПО, там з березня місяця скоротили ці видатки, і плюс розуміємо, що є проблеми з житлом. Натомість ми знаємо, що росіяни от так зване безхозне майно збираються віддавати тим росіянам, яких вони привозять з материкової Росії, так, на тимчасово окуповані території України, заселяючи їх в ті вільні помешкання, де немає нікого. Ну і відповідно, чи відомо вам про те, чи вже повертаються українці, які були змушені так виїхати назад до себе додому, розуміючи, що так, там зараз окупація російська, але вони все одно повертаються, тому що є складність з житлом на території, яка зараз підконтрольна Україні. Відповідно, їм нічого не залишається, як назад повертатися в окупацію для того, щоб принаймні мати дах над головою. Ситуація насправді дуже важка, складна, як з неї виходити, складно зараз сказати. Ну, тут, очевидно, має попрацювати і Міністерство соціальної політики України для того, щоб стримати тих людей повертатися в окупацію. Але чи от є у вас інформація про те, що вже такі люди, на жаль, повертаються?
На превеликий жаль, на величезний жаль, тенденція ця є, і вона має вже певну історію навіть. От у нас зараз кінець жовтня, саме середини жовтня минулого року, тобто десь 16-18 окупанти запровадили так зване Шереметьєво, тобто правила в'їзду для тих, в кого немає російського паспорту, правила в'їзду в окупацію через аеропорт Шереметьєво. Дуже складні правила. От саме до жовтня минулого року, поки не були запроваджені ці правила, була перша хвиля тих, хто повернувся в Бердянськ, не тільки повернулися в окупацію саме через майно і саме через те, що складнощі були життя в ВПО як такі за кордоном або на підконтрольній території України. Ще тоді виплати ВПО були всім. Станом на сьогодні і станом на 24 рік хвиля оцих поїздок додому не зупинилася абсолютно. Наші журналісти рахували, що десь кожного тільки четвертого через Шереметьєво пускають туди взагалі, плюс-мінус 25% можуть потрапити на окуповану територію. Величезну кількість окупанти не пускають, але хвиля від того бажаючих не менше. І повірте мені, якщо б зараз вони дали можливість проїхати безперешкодно, то дуже багато б людей реально поїхали би. На мою оцінку, робота в цьому напрямку не те, щоб недостатня, вона взагалі провалена, тому що про це ніхто ніколи не думав. Людям ніхто не намагався так централізовано утворити умови. В кожній громаді, де люди проживають, індивідуальна ситуація і з житлом, індивідуальна ситуація з гуманітарною допомогою, і навіть роз'яснення інформаційної політики такої нормальної не було. Що робити людям зі своїм житлом? Це в мене запитують журналісти в етерах, на каналах, що робити людям із житлом. І от намагалися якось передбачити хоч якісь кроки, да, щоб уберегти своє житло від віджиму. Але вже сьогодні це гайки закручені настільки, що треба їхати фізично, отримати паспорт, отримати всі документи, простояти всі черги, 7 кругів просто пекла пройти, і може тобі вдасться зареєструвати своє житло, продати його і поїхати. Але це півроку як мінімум. За ці півроку ти двічі будеш на підвалі за те, що ти передавав десь дані в чат-бот. Тому людям сьогодні що робити? Якоїсь пігулки правильної взагалі немає. Але тенденцію від того, що люди хочуть потрапити, повернутися або назавжди, або продати житло і виїхати, це не зменшує і кількість людей ніхто не зменшить, тих, хто хоче поїхати. Тому що у людей просто немає виходу, немає альтернативи, і вони вже не відчувають свого майбутнього і перспектив десь не вдома. Хтось хоче просто повернутися додому, бо не може ніде прижитися. Така справа.
Дякуємо, пане Вікторе. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, з нами був на зв'язку.